Чернігівські лікарі отримали нові медикаменти, що дозволяють значно швидше лікувати туберкульоз та покращили систему тестування населення на ВІЛ-інфекцію. Це здобуток саме двадцять третього року, розповіли експерти обласного управління охорони здоров'я.
На сьогоднішній день туберкульоз – це абсолютно виліковна хвороба, але за умови її своєчасної діагностики. Застосовуються сучасні ефективні протитуберкульозні препарати, які дали змогу в цьому, саме в цьому році з-, зменшити терміни лікування. Якщо ще в двадцять другому році ми пацієнтів з лікарсько-стійким туберкульозом лікували двадцять місяців, то зараз ми їх лікуємо від шести до дев'яти місяців. Що стосується лікарсько-чутливого туберкульозу, то пацієнти лікуються від чотирьох до дев'яти місяців. Також для підвищення ефективності лікування в області застосовується пацієнт-орієнтований підхід. Майже сімдесят відсотків пацієнтів розпочинають і закінчують лікування з першого, виключно в амбулаторних умовах. І в цьому нам допомагає проект, який реалізується благодійною організацією «Чернігівська мережа» за фінансування Глобального фонду. Це психосоціальний супровід наших пацієнтів, який також значно підвищує ефективність нашого лікування. Що стосується профілактики. Профілактика специфічна була і залишається – це вакцинація Б Ц Ж на третій-п'ятий день від народження дитини. І неспецифічна профілактика – це своєчасне виявлення пацієнтів, які хворіють на туберкульоз, і початок, якомога раніше, початок їх лікування, так як це під час прийому протитуберкульозних препаратів мікобактерії туберкульозу не здатні інфікувати оточуючих. За підтримки проекту ПАС проводяться рентгенологічні обстеження пацієнтів з віддалених населених пунктах. Туди їзде, їде, їде машина і обстежує цих пацієнтів за допомогою портативного цифрового рентген-апарату. А також проводиться скринінг мокротиння у пацієнтів, які його потребують, за, за допомогою сучасних систем GeneXpert, які також закуплені за кошти Глобального фонду і дають змогу діагностувати захворювання буквально за пару годин.
З початку цього року на Чернігівщині виявлено нових випадків захворювання на туберкульоз триста двадцять два, а інфікованих вірусом імунодефіциту сорок дев'ять нових пацієнтів. Отже, про ці ризики не можна забувати. Із соціально небезпечними хворобами має боротися усе суспільство.
Кожна людина хоча б раз в житті, а в ідеалі це раз в рік, повинна обстежуватися на ВІЛ-інфекцію. Можна зробити цитотест крові у сімейного лікаря, можна зробити будь-якого вузького спеціаліста або в центрі СНІДу обласної лікарні.
А, <clears throat> Ті люди, які виявлені, вони всі приймають антиретровірусну терапію. Терапія, яка направлена на знищення віруса в крові. Таблетки всі високоефективні, вони безкоштовні, безкоштовні, надаються за рахунок міжнародних донорів. Після трьох місяців від початку прийому таблеток вірус в крові вже не визначається. Коли вірус в крові не визначається, то вірус і не передається. Також діагностувати ВІЛ-інфекцію можна не тільки кров'яними тестами, а ще є оральні тести. Вони також високочутливі, їх можна безкоштовно замовити на сайті В Б О «Чернігівська мережа», а також отримати в центрі СНІДу. Також планується постановка тестоматів в медичних закладів нашої області із оральними тестами. Також існує профілактика ВІЛ-інфекції, це доконтактна профілактика, прийом таблеточок, які запобігають поширенню ВІЛ-інфекції, запобігають зараженню. <clears throat> Також вони надаються безкоштовно, їх можна отримати в центрі СНІДу і у сімейних лікарів.